Подивись на картинки і скажи, яке слово починається на звук А. Бант, олівець, автобус, вовк. Автобус. Яке слово починається на звук О? Апельсин, лялька, зірка, огірок. Огірок. Яке слово починається на звук У? Велосипед, Україна, годинник, кіт. Україна. Яке слово починається на звук І? Ігуана, квітка, корабель, пінгвін. Правильна відповідь – ігуана. Яке слово починається на звук Е? Акула, ескімо, сова, книга. Вірно, ескімо. Яке слово починається на звук М? Барабан, лимон, м'яч, черепаха. Правильна відповідь – м'яч. Розумнички діти. Ви знайшли всі слова на задані звуки.